Всім привіт! Сьогодні знову шопінг. Я дуже часто беру племінників в різні магазини, а така погода у нас дощова, цілу ніч дощ, цілий день затягнулося. І ми гуляємо, вони вибирають собі трішки одяг, взуття, кажуть, що, що на знижках, то ціни значно дешевші, ніж в Україні. Ну і знаходять гарні брендові речі тут. Вони насолоджуються, а я собі також щось приглядаюся е, потрішки. Наші дітки з татком вдома, тому що їм нудно. А я по можливості вам трішки покажу різного шопінгу.
О боже.
Лілю в Сефору. Найперша, каже, багато зараз грошей потратить. А Рома з нами за компанію. Заходимо. Все дуже рано тепер відкривається. З восьмої години, а то і раніше.
А вот тут є відео розмовлення? А от вже
Але Ліля просила її в Сефору обов'язково, тож беру та й вже і сама подивлюся. Що тут є? <laughs> Ой, дівчатка такі дівчатка. Можна парфуми собі понюхати. Ой, Барбари, щось мені ці Барбари ніякі, вони мені не заходять і не подобаються. Клої. А ну, Клої. М-м. Такі нічого. Щось не дуже великий вибір того всього. Тут
Do you have awards with us?
Клінік. Та Ліля щось там собі ходить, шукає. А я зараз її заспитаю, чи би щось було таке підходяще для її мами, моєї сестри, і вибрати подарунок. Так, іду шукати нашого модника. Десь пішов собі за речами дивитися. Дуже любить Nike бренд і всякі Under Armour і Adidas. Але де він є, наш Ромчик, то питання. Десь тут повинен, тому що пішов в цю сторону. Ага, знайшла, вже щось в руках несе. Шорти.
Але на знижках.
Ні, сани літом, а, шо, а шорти взимку. дванадцять доларів.
Трошки дорого чи ні?
Ні, а я знаю, ну як тобі подобається, то яка.
Такі карго я собі шукав, класно.
Ну, то все. <laughs> Ми вже в шопінг-молі. Шукаємо з Лілю, з Ромою ходжу. Трішки вже вибираю подарочки рідним також. А Але йдемо до резиденції Санти, поки ще є, і зробимо якісь фото. Фотографія буде на пам'ять. Гарний спорт так само в шопі, тому що багато приходиться намотати кругів з молоддю. <laughs>
Я просто цю japanese.
З цих трьох?
Ні, давай з цих двох, бо я цю не дуже хочу.
Ну, мені, я синенький нюхала, він мені подобається. Тут п'ять за вісім доларів і різні чохли є для цих. Вона собі взяла ось такий блискучий. Boys, хлопчики наші на масажних кріслах, та ніби вдома нема. Але може вони просто, а, вони просто сидять, відпочивають і чекають на дівчат, бо дівчата дуже довго. Перекус в Sam's Club. Піца, хот-дог, пробуємо всі шкідливі <laughs> блюда американські, але якраз воно все смачне дуже для них. І зараз ми ще хочемо продуктовий шопінг зробити у Sam's Club. Переміщаємось в магазин Burlington. Тут ще не брала Лілі Ром. Сьогодні вони там ходять собі щось вибирають, а мені в очі потрапив такий баняк здоровенний на тридцять три quarter сто. Ой, я зараз буду довго в літрах рахувати. Ну, якраз такий собі я думала, що мені потрібно мати на господарстві, але цей емалевий я не хочу. Якби він був е, сталевий, то я б взяла. Ну і ходжу собі десь таке щось домашнє розглядаю, а вони одяг, взуття. Зараз вже після Нового року знижки такі гарні. Я єдине, що вибрала, це ромашковий чай додому, бо ми п'ємо чаї вечорами, і ромашка нам закінчилась якраз. Такий на двадцять п'ять пакетиків коштує два дев'яносто дев'ять. Модниця поправилась. Хто ти? Каже мені, що поправилася в Америці, а ти що хочеш? На бургерах поправляються всі. <laughs> То жарт, звичайно, вона у нас така модель. Е, гарно виглядає. Ліля дозволила підглянути. Вибрала якийсь Calvin Klein спортивний костюмчик, але не впевнена, каже, буде міряти. Мій чай, ось таку безрукавочку, каже, приміряє в'язану. Вона мені ця сподобалась, гарна така в'язка. Вона дев'ять шістдесят дев'ять. І вона бере собі ось такі Calvin Klein кросівочки за тридцять доларів. Дуже гарно на ній виглядають.
Знайшла Ромчика нашого. Що ти? Покажеш, поділишся, що йдеш на примірку брати?
Та.
А ти дивився, чи котонові?
Та.
Ви знаєте, у нас проблема, у нас всі штучні шкарпетки.
А я не дивився.
О, вісімдесят сім відсотків котон, молодець.
Котон. І ще й за дев'ять доларів сім пар.
десять доларів, дев'ять дев'яносто дев'ять, то вже десять.
сім пар.
Ого, то дуже класно. А ну покажи, що ще, тримай.
Майкл Корс.
Майкл Корс футболочка. Але ти міряти будеш двадцять п'ять, Пума.
Таке поло. Та. Пума оця класна.
десять доларів. А ну ще показуй, ми вже Лілі подивились. Томі Гілфігер сімнадцять і Кальвін Клейн скільки це. Але то таке, то тільки вони вибирають, ще будуть. Так, вони будуть все міряти, ще приміряти.
сімнадцять, так.
Давай я візьму тобі візочок їх всіх.
Добре.
Добре.
І ще шкарпетки.
Having fun?
Та.
Так, добре. Ще ось знайшли Ромчику як?
New Balance.
New Balance, таку на флісі, легеньку курточку, і вона двадцять п'ять доларів.
Класно.
Заду вже поміряв гарно. Берем, так?
Берем.
Берем.
Діла.
Так, всі приміряють щось, а я хотіла показати оце для людей з інвалідністю, які роблять роздягалки. Величезні, величезні, що можна з кріслом заїхати, спокійно розвернутися, велике дзеркало, багато вішаків. Дуже зручно. І менші такі для звичайних примірок. І от всі такі різдвяні подаруночки. Наприклад, горнятка можна купити на знижках, зараз вже по долар дев'яносто дев'ять. Хто хоче наперед, на наступний рік, якимось такими подаруночками запастися. Ось дивіться, ялинкові прикраси. три п'ятдесят фірми Бібі. Скляні, магазин Бурлінгтон. Серветниця ось така, ніби Санта в комен. два п'ятдесят. Свічки на... А, вона там поламалась. Дивіться, які свічечки у вигляді ялиночок. два п'ятдесят. Така вазочка. шість, вона не на знижках. Ось таблички. два п'ятдесят. There's no place like home for the holidays. Нема кращого місця, як, як дім на свята. три долари. Такі свічки. два п'ятдесят. Ще таке горнятко, долар дев'яносто дев'ять. Так що можна. От шкарпетки різдвяні по два долари. Що тут ще, наприклад, такі тапочки чотири п'ятдесят. А, ось <laughs> з Том і Джері три долари. Такі три п'ятдесят.
Також тут цілий стіл е, є різних, дивіться, скатертина сім сорок дев'ять. Ось такий олень три сорок дев'ять. Сніговички три сорок дев'ять. Є велюровий синенький за шість сорок дев'ять. Ось таке оленяточко гарне. шість п'ятдесят. Так що зараз саме пора на наступний рік декорації закуповувати, кому потрібно. А ми вже збираємося додому. Ну, а вдома мене чекає недовершена справа. В минулому відео я розігрувала для своїх підписників, для тих, хто залишить коментар під відео прогулянкою Пітсбургом, де ми ходили з племінниками ось на цей фунікулер. Розігрується шопер з марками різних штатів, листівочка та магнітик міста Пітсбург. Отож, ми зараз за допомогою рандомного вибору, є така програма, яка вибере коментар. Ми копіюємо посилання на це відео і вставляю сюди, включаючи відповіді, не включаючи, тому що я спеціально не відповідала під тим відео нікому. Продовжуємо. сімдесят шість коментарів. Там, напевно, більше, але дехто по два коментарі залишав, то рахується все рівно як одна людина. І всім бажаю успіхів. Зараз обираємо переможця. Поїхали. Влог Наталі. Я б дивилася і дивилася твоє відео хоч по годині. Дякую, було цікаво побачити Пітсбург. Наталя також має свій YouTube канал. Наталочко, вітаю тебе з перемогою. І ми в інстаграмі спишемося, як ти отримаєш мій подаруночок. Вам всім щиро вдячна за перегляд. Всього вам доброго, бувайте здоровенькі!